Розглянемо роботу електричних ланцюгів електровоза В Л одинадцять М п'ять при увімкненні мотор-компресора. З провода Е триста один через замкнені блокувальні контакти Б В З В Б два Б по проводу Е триста дев'ять через замкнені контакти А З В В двадцять п'ять по проводу триста вісім через замкнені контакти кнопки компресора отримає живлення провід Е сімсот один. Через замкнені контакти регулювальника тиску Р Г Д один в секції А живлення отримує провід Е сімсот два. І від нього проводом живлення розтікається в дві паралельні ланки. Перша. Через замкнені обернені блокувальні контакти електромагнітного контактору К п'ятдесят п'ять по проводу Е вісімсот сімнадцять живлення поступає на сигнальну лампу мотор-компресора Л С вісімдесят чотири, п'ятисотий провід корпус, мінусовий батарейний ланцюг. При цьому лампа встигає загорітися. А з проводу Е сімсот два через замкнені контакти кнопки компресор блока кнопок сім Щ П Р, щитка паралельної роботи по проводу сімсот чотири отримає живлення вмикаюча котушка К п'ятдесят п'ять електромагнітного контактору, п'ятисотий провід корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. При цьому К п'ятдесят п'ять в кожній секції вмикається і замикає власні силові контакти, а також розмикає власний обернений блокувальний контакт, через що сигнальна лампа Л С вісімдесят чотири М К згасає. Слід зазначити, що візуально це схоже на короткочасне спалахування лампи. Розглянемо силову схему. Нехай живлення буде йти від секції А. Тоді від струмоприймача секції А через дросель подавлення перешкод Л один, замкнені контакти дахово роз'єднуюча Р З один, через міжкузовну шину живлення приходить в секцію Б. В секції Б живлення проходить через обще, е, загальнодемпферне, загальнодемпферний опір Р тридцять три секції Б і на замкнені контакти Б В З В Б два Б. Через вхідний кабель диференційного вмонтованого реле диференційного захисту Б В З живлення отримує кабель номер двісті два. Від нього живлення розтікається в дві паралельні ланки. З кабеля номер двісті два в секції Б живлення поступає через замкнені контакти електромагнітного контактору К п'ятдесят п'ять і кабелем двісті тринадцять на демпферний опір Р двадцять два, кабелем двісті чотирнадцять на обмотку якоря і обмотку збудження мотор-компресора у кабель номер двісті одинадцять. А паралельно кабелем номер двісті два через міжкузове з'єднання номер двадцять отримає живлення кабель номер двісті два в секції А. Тоді через замкнені контакти контактора К п'ятдесят п'ять в секції А, демпферний опір Р двадцять два, обмотку якоря, обмотку збудження мотор-компресора в секції А, отримає живлення кабель номер двісті одинадцять в секції А. Через міжкузове з'єднання номер вісімнадцять живлення двісті одинадцятим кабелем приходить на вихідні кабелі диференційного реле диференційного захисту Б В З І далі кабелем номер сто двадцять два через міжкузовне з'єднання номер сімнадцять живлення приходить на вимірювальний шунт лічильника тяги, сто двадцять сім на вимірювальний шунт лічильника рекуперації, сотий кабель заземлювальні пристрої секції А, а через міжкузовне з'єднання сотим кабелем заземлювальні пристрої секції Б. Ось таким чином вмикаються мотор-компресор.